Кличе вересень квітами й стиглими нивами, дитячими голосами й шкільними днями. Кличе вересень першокласниками, теплим дощиком з парасольками. Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина.
Доброго ранку всім! Ми з України!
Свято першого дзвоника для вас в ефірі.
Юний нації світ, її гордість, майбутнє її. Тобі простирає обійми Україна свої.
Дух затамуй, стукіт серця свого послухай на мить. Ода державі українській велично звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усіх вітає директор нашої школи Світлана Іванівна Фоменко.
Любі мої першокласники, свято першого дзвоника в п'ятдесят шостій школі для вас. Ви самі найголовніші, бо ви прийшли до нас, в нашу шкільну родину п'ятдесят шостої школи. Я вас вітаю з чудовим вчителем, вашою першою вчителькою Світланою Валеріївною. Я думаю, що ви будете молодці, будете гарно навчатися, слухати вчительку. На жаль, шановні батьки і дітки, реалії такі, що ми повинні з вами поки що навчатися дистанційно. Важко, але ми сильна нація. Ми українці. Ми все переможемо. Ми дякуємо і нашим Зе Се У. Бачила батьків, я дуже вдячна. Дуже хочемо бачити ваших дітей, шановні батьки, в школі, за партами, бігаючими по школі, по коридорам. Але нам треба трошки почекати, да? Так? Трошки почекаємо. Будемо поки що з гаджетами сидіти. Нічого. Головне на сьогодні – життя, здоров'я і перемога, шановні, перемога. Все буде добре, все буде Україна. Миру, злагоди, здоров'я і хай ваші дітки вас тільки радують в усьому. Дякую вам. Дякую.
Ой, дякую, дякую. Дякую.
Свято першого дзвоника є особливим саме для першокласників, бо школа – це для них нове, мов казка, справжнє диво.
Зараз ми завітаємо на свято до наших першокласників у їхню чарівну казку.
Дізнаємось, про що вони думають, чого бажають і про що мріють. Побачимо, які вони розумні, творчі і талановиті.
Отож надаємо слово чарівникам першого Б класу.
Хочу, щоб всі захисники мир країні принесли. Хочу мирних в школі ранків і смачних шкільних сніданків. Хочу я першокласником стати, щоб на крилах полетати. Хочу сонце в мирнім небі і до мене, і до тебе. Хочу миру на землі, хочу хліба на столі. Хочу, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде. Хочу друзів своїх мати, з ними ігри грати. Хочу я науки підкоряти, таємниці повивчати. Хочу рідний край любити, Україні мирний жити. Хочу, щоб діти світу сонечко могли надіти. Хочу я на радість рідне, патріотом стати гідним. Хочу навчитися красиво писати і швидко все уховати. Хочу розумним я бути, як тато, щоб усі перепони здолати. Хочу, щоб тривоги не лунали і нас сигнали не лякали. Спокій, щоб скінчилася зима і в серцях
Весна.
весна.
Любі мої, ви тільки що сказали кожен своє бажання, починаючи словами «хочу». Я теж хочу, щоб ми кожного ранку разом бралися всі долоньками, утворювали ранкове коло, вітали один одного, дивлячись в очі один одному. І вірю, що дійсно так воно і буде.
Посміхнулися, не хвилюйтеся. Вас ніхто не кусає. Зі святом! Зі святом! Любі мої, не хвилюйтеся, все буде добре. Посміхнулися. Ви майбутнє нашої країни. Ви найкращі у ваших батьків. Святом першого дзвоника! Чудово!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись.